Екшен, драйвова рибалка, видовищні клюваки.
Все б це ви могли побачити в моєму відосі, якби не цей їбучий вітер. Ну, мішає вітер звук записати. Тому, хлопці, дивіться, ви просили у мене давно, щоб я вам дуже подробно показав, як я з нуля роблю повідець флюорокарбоновий і в'яжу його до основної жилки. Складного в цьому нічого нема, дивись. Будемо вважати, що це флюорокарбон. Для початку в'яжемо вузол рапала. В'яжеться він дуже просто. В'яжемо вузол простий. Далі кінець продіваємо в простий вузелок. Робимо пару обертів і заганяємо знов в ту ж петлю, яка вже була у нас тільки що створена. Все, ось він, вузол рапала, петля нікуди не дівається, вона дуже прочно тримається. На другий кінець ми в'яжемо простий вузелок. Отако. Все, оцього достатньо. Тепер беремо нитку. Якщо ми беремо якусь кончену нитку, то вона буде плоска, правильно? Ось вона плоска нитка. Складаємо її вдвоє. Отака хуйня виходить. Тепер що ми робимо? Накладаємо на вузелок оцей. Робимо раз, два, три. Ну і так, в принципі, 4-5 обертів робимо. Цю петлю потім продіваємо вузол флюрокарбона. І зажимаємо. Все, воно нікуди не дівається. Все дуже просто. Ну все, думаю, тепер же ж точно побачиш уже, якщо ти не бачив на флюорокарбоні чи на хардмоно, то тут уже ж ну просто уже ж я не знаю, це вже просто і окуляри купляй, якщо не роздивишся. А наступне відео буде вже ж про техніку твічинга, бо ну реально под'їбала погода. Я думав засняти матеріал цей на цих вихідних, ну, але поривами вітру до 18 метрів, ну просто це срака була, це не те, що рибалка, там і зйомкою не пахло. Есть контакт. Що за хуйня, блядь? Та єбе, блядь.